Іван Малкович "Із янголом на плечі". Старосвітська балада. Виконує учень 6 класу Жахнівської гімназії Нагога Станіслав. Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде нерівно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, віє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. А він йде і йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш дрижать вуста гарячі. Янголе, не впадь з плеча.